Фарбують, ріжуть та шліфують. Робота на підприємстві кипить із самого ранку, бо замовлень чимало. Один із бізнесменів, який успішно скористався грантовими коштами для розвитку, це компанія, директором якої є Володимир Манжелей. Справу, розповідає, починали з нуля, без досвіду і ресурсів. Сьогодні тут виробляють дверні панелі та займаються лазерною різкою металу.
Основна ідея цього бізнесу – це скласти конкуренцію металевим дверям, тому що в Європі майже ніхто не використовує сталь, а лише алюміній та ПВХ. Так ми відкрили цей бізнес. Починали цілком самі. В нас не було ані даних, як це робити, ані навичок ніяких. Тому шаг за шагом, крок за кроком ми створювали цей бізнес.
Про можливість отримати державний грант Володимир дізнався із соцмереж і подав заявку. Сума 250 тисяч гривень. Кошти витратили на лазерний станок, який вже активно працює.
А саме на цей станок ми витратили грантові кошти. Це станок для лазерної різки металів, це пульт управління. І зараз ми будемо різати нержавіючу сталь.
Як це працює? Скільки часу це займає, власне?
Власне, це час залежить від складності програми та від складності периметру заготовки.
За допомогою нескладного програмування на виході за лічені хвилини отримують справжні шедеври.
Ось такі елементи цей станок дозволяє вирізати, які ми можемо використовувати в якості декору для наших панелей.
70% продукції підприємства сьогодні купують українські виробники, 30% йдуть на експорт до Європи та Північної Америки.
За моїм досвідом, цей грант цілком себе виправдав, тому не треба боятися. Зараз дуже складний час для нашої країни, тому треба також на економічному фронті здобувати перемоги, платити податки, допомагати нашій країні.
Справу, розповідає Володимир, ризикнули і почали у 2022-му. На початку було всього кілька співробітників. За декілька років вже розрослися. Один із працівників підприємства Олег. Він ветеран, захищав Україну на Донеччині та отримав поранення. Роботу, згадує, шукав довго. Сьогодні фарбує дверні панелі. І каже, за зміну виготовляють удвічі більше, ніж на старті.
Коли тільки прийшов сюди працювати, об'єми були поменше, від 10 там 15 за зміну. То зараз, в принципі, набагато піднялось почти вдвічі, від 20 до 30.
Важливо, що у процесі подачі заяви на грант підприємці не залишаються наодинці, адже програма «Власна справа» працює через центри зайнятості. Фахівці офісу консультують на кожному етапі – від складання бізнес-плану до проходження співбесіди. Таким чином допомагають починаючим бізнесменам долати всі страхи.
Страхи, напевно, несвідомість, так, що буде далі після того, як я подам заявку.
Чи не відмовлять, чи що буде на співбесіді. Тому ми намагаємося поетапно пропрацювати, супроводжуємо на кожному етапі до вже отримання гранту.
Програма «Власна справа» четвертий рік працює як частина державної політики «Зроблено в Україні». На сьогодні це не просто фінансова підтримка, це можливість для тисяч українців реалізувати себе, створити робочі місця та зробити внесок у економічну стійкість країни, розповідає її координатор, народний депутат Дмитро Кисилевський. Ба більше, у прифронтовому регіоні на розвиток підприємці можуть отримати аж до 500 000 гривень. Такі історії успіху вже стали реальністю.
В Дніпропетровській області саме програмою «Власна справа» скористалися понад 1200 підприємств, які взяли от, відповідно 1200 плюс грантів і розвивають, розширяють свій бізнес. З них приблизно п'ята частина – це ті, хто тільки започаткував свій бізнес і взяли грант на те, щоб почати, а решта – це ті, хто вже мав діючий бізнес, і вони взяли цей грант для того, щоб розширити його.
Тим часом наш герой Володимир вже думає про розширення бізнесу. І така підтримка від держави, зізнається, є стимулом для розвитку. Та поки каже.
Хочу, щоб нарешті закінчилася війна, щоб ми продовжили спокійно жити, спокійно працювати.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.